У дві тисячі десятому році шведська влада звинуватила австралійця у сексуальних домаганнях і зґвалтуванні і звернулися до Великобританії з запитом щодо його екстрадиції. Крім того, у США йому загрожує довічне ув'язнення за публікацію на своєму сайті секретних документів.
У дві тисячі дванадцятому році британський суд ухвалив арешт Ассанжа і його передачу Швеції. Проте засновник WikiLeaks сховався у посольстві Еквадору у Лондоні. Там він переховувався по сей день. До цього часу, так.
Да, і ось бачимо, як він змінився. А зараз наші колеги вже дозвонилися до експерта, міжнародника Ганни Шелест, яка долучається до нашого ефіру. Ганну, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добре, ну що, бачили, да, як саме виглядає пан Ассанж, і що затримали його. Розкажіть нам, будь ласка, свою думку. Що таке саме гучне затримання означає, чому воно відбулося саме зараз, наскільки очікувано?
Ну, теоретично про це говорили вже останній рік і очікували, яке рішення прийме еквадорська влада, тому що еквадорці вже багато разів говорили про те, що вони збираються відкликати статус, який вони йому надали. Тому що, в принципі, Ассанж не просто переховувався на їх території, він отримав спеціальний статус, фактично політичне таке а, а, знаходження там, але він постійно порушував його, тому що були певні умови, на яких він там а, був захищений. Через те, що він постійно порушував і псував відносини Еквадора з іншими державами, звичайно, там серйозно на політичному рівні переглядалася можливість, скажімо так, відклику цього дипломатичного захисту, який йому надавали. От якраз вчора відбулося це, ця подія, коли еквадорська влада відкликала той захист, який вони надавали. Відповідно, йому потрібно було залишити територію посольства. А залишаючи територію посольства, яка є юридично територією держави Еквадору, відповідно, він потрапляв на територію держави Великої Британії, і на нього тепер поліція могла його арештовувати, а як тільки він виходив за межі посольства. Те, що ми сьогодні і, а, як ви бачили.
Да, нагадаю, що Джуліану Ассанжу сорок сім років, і ми бачимо, як він зараз виглядає після е, утримання в еквадорському е, консульстві у Лондоні. Явно ми бачимо, що він, ну, там, не парками лондонськими, да, гуляв у сорок сім років, все ж таки е, людина здорова так не може виглядати. Зараз скільки буде тривати процедура самої екстрадиції його до е, США, і що взагалі може змінитися в його долі після цього?
Ну, зараз варіантів достатньо багато. Ми дійсно сьогодні чекаємо результатів Лондонського суда, тому що, з одного боку, в нас є справа, які, яку Сполучені Штати ведуть проти нього, а з іншого боку є ще й справа шведського уряду. І шведи теж сьогодні говорили про те, що може бути ще й їх запит. Тут питання, до кого його будуть відправляти, і це може певним чином затягнути процес, коли будуть вирішувати, відправляти до Сполучених Штатів чи до а, Швеції. А тут варто розуміти, що, в принципі, при прийнятті більшості російських, російських європейських країн рішення щодо а, екстрадиції, а приймається дуже важливий елемент, чи загрожує персональна безпека, а, і чи є це політично вмотивованим. А, вмотивоване, відповідно, якщо з шведським запитом більш зрозуміло, це більш кримінальна справа, а то, звичайно, у Сполучених Штатах, так як це питання щодо національної безпеки, через те, що багато документів з'являлося, а, які є, ну, такого під, під грифом, а відповідно а, можуть вважати британські судді, що це є більш політично вмотивованим. І тут, я думаю, що це, цей серіал лише починається щодо судових засідань.
Будемо стежити за цими цікавими подіями. Дякуємо вам дуже. Ганна Шелест до нас приєдналася, як завжди, з цікавими поясненнями цих подій.
Дякуємо вам дуже.
Експерт міжнародний.
Пане Олеже, ну у нас вже час.